Король роздав призи. У Львові завершились щорічні змагання імені олімпійського чемпіона. Важкоатлет Петро Король свого часу встановив дванадцять світових рекордів. Довго він був олімпійським чемпіоном, чий рекорд не міг побити ніхто. Львів'янин і досі живе у нашому місті та щороку організовує турнір для важкоатлетів.
Вони вже традиційні у нас, вже чотирнадцять років підряд вони проводяться. Перші змагання провелися в тринадцятій школі на Сихові, вони там були започатковані. І з тих змагань у нас вийшов такий чемпіон Європи Шимечко Ігор.
чотирнадцятий рік поспіль на ці змагання з'їжджаються спортсмени з усієї України та намагаються перевершити світовий рекорд. Цього разу свої сили у різних вікових та вагових категоріях показували сімдесят учасників. Завдання максимум для них – стати переможцем. Мінімум, до якого прагнув кожен важкоатлет – встановити свій особистий рекорд.
Я встановив рекорд, я штовхнув шістдесят кілограм. Ну, це, здається, всі допомогли, всі підтримували мене. Друзі, тренер підтримував.
Спортсмени-організатори певні, саме тут побачать майбутнього чемпіона світу.